Друзі, всім доброго дня, слава Україні! Сьогодні на продажі в мене є ось такий Nissan Leaf. Це є дві тисячі дев'ятнадцятий рік, автомобіль пригнаний із Швейцарії. В білому перламутрі, на максимальній комплектації Tekna, навіть із автоматичним паркуванням. Сама максимальна версія. Автомобіль в чудовому технічному стані, без зауважень. Приїхав із Швейцарії із незначним пошкодженням правої задньої двері і арочки. Фарба, як ви бачите, тут не здерта. В принципі, можна пробувати це витягнути без підкрасу П Д Ром. В всьому іншому автомобіль в чудовому стані. Якби, в принципі, не це пошкодження, його би ніхто не продавав. Автомобіль повністю весь в рідній фарбі. Бампера без царапин явних, нічого. Реально машина надзвичайно класно збережена. Білий перламутр. По комплектації максимальна оптика. Камера триста шістдесят, парктроніки, парпілот, е, безключовий доступ, всі асистенти водія, лінії, мертві зони, дістроніки, все по максимуму. Літня нова гума, фактично, сімнадцять диски стоять. Як бачите, по бамперу, по склу все, майже сколів немає. Лобове скло рідне, заводське, вісімнадцятий рік. Автомобіль <clears throat> січень місяць дев'ятнадцятого року виїхав з автосалону. Е, виготовлений в вісімнадцятому році в Європі. Ці автомобілі, до речі, збираються в Англії на Європу. По салону класичний чорний салон, аудіосистема Bose, повний електропривід вікон, шкіряні сидіння з боковими вставками з алькантари, підігрів всіх сидінь, шкіряне кермо. Все тут по максимуму. Пробіг, ви бачите, сто чотирнадцять тисяч кілометрів. Рідно, офіційно. Автомобіль реально в ідеальному стані. Що по салону, ніде нічого не затерто. Настільки доглянуто, що таких автомобілів дійсно є досить надзвичайно мало. Так, друзі, як бачите, кермо в ідеальному стані. Шкіра ніде нічого не витерта. Кермо також має підігрів. Бачите, є функція підігріву, еко і автоматичне паркування, асистенти, автопаркування. А так, якщо брати по меню, всі, всі асистенти водія, як бачите, все, плюс автомобіль по стану батареї всі дванадцять з дванадцяти має. От зараз на сто відсотків зарядку, згідно там попередньої їзди, воно перерахувало, що двісті тридцять шість кілометрів автомобіль проїде. Ці автомобілі в середньому так проїжджають. Е, можна витягнути, в принципі, двісті сімдесят кілометрів без проблем, все залежить від стилю вашого водіння.
Так, клімат-контроль. Як вже говорив, тут є е, на зиму якраз е, тепловий насос. Це значно зменшує е, розхід енергії для обігріву салону. Це дуже класна функція, досить дорога. Мультимедіа максимальна із камерами триста шістдесят, також CarPlay, Android Auto, всі функціонал, повністю все тут працює. Ну і тут все, бачите, в якому воно все стані. Не витерте, не затерте, все дійсно. Ну, це, значить, знак, як до автомобіля відносилися. Ось так все в салоні виглядає. Ну і стан порогу, ви бачите, ні, навіть резинка не витерта. Педалі в якому стані, підлога в якому стані. Все реально збережено в ідеалі. Так, друзі, ззаду. Чесно, дуже рідко попадаються автомобілі, що вони, пластик в них не затертий. А тут реально все як нове, таке враження, що ззаду дійсно ніхто не їздив. Дивіться, заднє сидіння, заднє сидіння теж із підігрівом, але ні підлоги, ні нічого, ніде нічого не затерто. Аналогічно багажничок. Пару дрібних незначних царапин на пластику, але цей пластик дійсно дуже такий, скажімо, делікатний, і від багатьох машин він просто видертий надзвичайно сильно. Так, зарядний пристрій е, стандартний на вісім-десять, здається, ампер для домашньої зарядочки, плюс кабель подовжу від зарядної станції. Тут е, сабвуфер до акустичної системи Bose. Тут все теж, як бачите, в чудовому стані. І з правої сторони карта дверей теж дійсно все збережене. Салон реально, ну що кузов, що салон збережений. Якби не це пошкодження на задній правій двері і на карті, на арці, цього автомобіля ще сто відсотків ніхто в Швейцарії не продавав. Номер кузова, щоб звірити всі дані. Бачите, все просто. Навіть оцей пластик чорний, він блискучий, він не затертий, воно все в чудовому стані. І зарядний порт два на тип два, стандартний європейський, і CHAdeMO для швидкої зарядки. Тобто цей автомобільчик можна за год-, за годинку зарядити від нуля до ста відсотків і продовжити рух.
Лише погляньте, в якому стані тут під капотом. Просто все нове. Як бачите, тепловий насос, автомобіль має це значно збільшує запас ходу взимку. І тут все як нове. Дивіться, двигун взагалі не окислений. Це настільки рідко зустрічається. Жодні ніде болти, нічого не ржавлене, тому що дуже часто машини приїжджають там з Норвегії чи з інших країн. Може все бути в корозії. Тут все як нове. Бачите, павучки собі сплели, в принципі, щоб ви розуміли, що це нічого не вимивано перед зніманням. Ось так все виглядає. Наскільки все як нове. Ну і тут нічого ніде не кручено. І навіть капот з внутрішньої частини, бачите, все як нове. І зараз нам також ще товщиноміром проведу огляд автомобіля. Бачите, сто п'ять, сто сім, сто дев'ять, дев'яносто п'ять на кутику, сто один, дев'яносто чотири, вісімдесят п'ять на стоечці, в них так де менше, сотня, дах вісімдесят шість, дев'яносто п'ять, дев'яносто п'ять, двері дев'яносто один, задні двері сто три, вісімдесят три на краєчку, арочка сто дев'ять, вище крило вісімдесят сім, верх е, кришки багажника сто чотири, правий кут вісімдесят сім, вісімдесят п'ять лівий кут. Так, вісімдесят дев'ять заднє крило, вище крило сто дев'ять, арочка сто двадцять на кутику, сто двадцять, сто п'ятнадцять, бачите, дев'яносто чотири, до краю там в них завжди сходить. сто один задні ліві двері, сто один передні двері, сто двадцять три, сто чотири, сто дев'ять, сто один, сто один, верх крила дев'яносто шість, ну і кутик дев'яносто шість. Ось так автомобіль весь повністю в рідній фарбі. Так, і шини, як ви бачите, теж протектор в чудовому стані. Реально тут ще не одне літо послужить, фактично новий, я б сказав. Це видно по висоті протектора, тому що вам не, не на одне літо вистачить. І так, друзі, дивіться, за автомобілем є повністю сервісна книжка. Останнє Т О було в шостому місяці двадцять п'ятого року, тобто автомобіль на сьогоднішній момент повністю обслужений і повністю справний. сто дванадцять тисяч було тоді на е, тахометрі, тобто дві тисячі кілометрів всього лише автомобіль приїхав після сервісу офіційного. Е, два ключики, як бачите, теж є витяг з Nissan. Е, сервісна книжка по автомобілю гарантійна Як ви бачите, от вся інформація, ку ар-код по автомобілю і автомобіль тридцять першого нуль першого дві тисячі дев'ятнадцятого року, в нього початок гарантії. Митна декларація, в принципі, весь пакет документів, весь мануал, всі книжечки, все є присутнє. Ну і аналогічно, що автомобіль йде дійсно з двома ключиками рідними. І так, друзі, ще раз вам повторю інформацію стосовно даного автомобіля. Це є Nissan Leaf дві тисячі дев'ятнадцятого року по експлуатації, випуск кінець вісімнадцятого року з рідним пробігом сто чотирнадцять тисяч кілометрів. Автомобіль в чудовому стані, технічному, має, е, пошкодження по правій задній дверці, протертість, без пошкодження лакофарбового покриття. Автомобіль весь до цього в рідній фарбі, без жодного підкрасу, в максимальній комплектації Tekna, приїхав із Швейцарії і просто ви бачили, що як він в стані по пластмасі, по салону і навіть по відділу двигуна. Все як нове. Тому, якщо вас цікавить дійсно хороший електричний автомобіль, телефонуйте, домовимося. Слава Україні!